Так, що ми сьогодні зробили? Ото. Ото. Ото зробили ми. Ото все. Ото докінчили. Такий во, село все. Тут все верхом сьогодні зробили. Таку во. Тепер йдемо подивимося, що наробили наші американці. О. То виглядає тако наша робота. Тако во, то ми зробили. Тепер їдемо далі. З цього угла це вже починається робота других людей. То незалежні експерти вчили нас класти камінь. А це вже робота другої фірми. Це однаковий час ми робили, що вони, що ми. Таку. Подивимося, чи там вже раствор виробили, чи ні, що лишили 3 дні назад. Ні, растворчик тютю. Ой, хлопчики лишили, не думають. От якось такого. От таке життя в Америці. Так і мучимося.